Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні, дуже ніжні шоколадні млинці з трьома начинками. І почнемо ми з першої начинки, так як їй потрібен час, щоб охолонути. До вишень додаємо цукор, кукурудзяний крохмаль, все добре перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо її до кипіння і постійно помішуючи, проварюємо ще приблизно 30 секунд, щоб вишні загустіли. Знімаємо їх з вогню, перекладаємо в чисту мисочку і відставляємо в сторону, щоб вони повністю охолонули. А тепер приготуємо саме тісто для млинців. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, також за бажанням додаємо ванільний цукор і все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо половину просіяного борошна, какао, перемішуємо, вливаємо все молоко і додаємо другу частину борошна. І ще раз все добре перемішуємо. Приготування тіста таким способом буде без грудочок. Далі сюди додаємо олію і окроп. І ще раз все добре перемішуємо. І тісто готове. Розігріваємо сковорідку і смажимо млинці, як звичайні. Я смажу їх на спеціальній сковорідці для млинців антипригарній, тому нічим її не змащую. А якщо у вас чугунна сковорідка або ви не впевнені в її покритті, то краще все-таки її чимось змастити перед першим млинцем. Смажу їх на середньому вогні з кожної сторони приблизно по одній хвилинці. Готові млинці викладаємо на тарілку і даємо їм трішки охолонути. І тепер будемо їх збирати. Так як я і говорила, вони будуть у нас з трьома начинками. Перша начинка у нас вже готова, це вишні. Друга начинка – це макова маса. Я просто зварила мак, потім перетерла його в подрібнювач разом із цукром. І третя начинка – це вершковий сир, також його перемішала із цукровою пудрою і виклала в кондитерський мішок. Замість вершкового сиру можна взяти звичайний кисломолочний сир. Тільки тоді до нього, я думаю, потрібно буде додати трішки сметани, щоб він не був такий густий. Ну а тепер будемо їх збирати. Беремо один млинець, з одного краю викладаємо макову масу, а з другої вишні. І тепер кожний краєчок загортаємо до серединки. Ось так, як я роблю це на відео. Загорнули, перекладаємо його в сторону, беремо другий млинець і на нього вже викладаємо з краєчку вершковий сир. І тепер на цей млинець викладаємо перший млинець з начинкою і ось так його загортаємо. Далі розрізаємо його навпіл, і ви тільки погляньте, який він в розрізі. Це просто щось нереально красиве і дуже смачне.
Ну і далі таким же способом формуємо всі остальні млинці. Спочатку викладаємо макову начинку, потім вишні загортаємо до серединки, на другий млинець викладаємо вершковий сир, викладаємо на нього перший млинець, загортаємо, розрізаємо і викладаємо на тарілку. Далі млинці подаємо до столу та насолоджуємося. Це просто ідеальне поєднання, обов'язково їх приготуйте, це неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!